ФК «Тернопіль» зійшовся у домашньому поєдинку із ФК «Полтава». Головною інтригою гри було, чи вийде колишній гравець ФК «Тернопіль» Богдан Семенець в основному складі вже Полтавської команди. Як згодом з'ясувалося, на поле він вийшов, однак рахунок у грі відкрив інший тернополянин. На 21-й хвилині матчу Сергій Полянчук точним ударом головою відправив круглого у ворота полтавчан. Однак гості дуже швидко активізувалися і ударом головою Денис Фаворов зрівняв рахунок у першому таймі. В другій 45 хвилинці обидві команди мали можливість вийти вперед, однак гра таки завершилася нічиєю.
Гра була нервова, багато боротьби. Тяжко грати з Тернополем, особливо вдома, коли вони грають. Наші хлопці зіграли невпевнено на стандартах, тому і пропустили. Але я думаю, що ми мали перевагу і в технічному плані, і в тактичному, і нам десь не хватило порозуміння між футболістами.
Ну, по ігрі, якщо взяти ту і ту команду, ми знаємо, що як комплектувалася в нас команда, практично Полтава три нападаючі має Семенця і Гонова там, і в них там такі люди, що не знаю, як там пан Федорчук буде їх ставити, а ми виходимо з тої позиції, що ми маємо, бачите, вихованців всього Тернопільщини, і я думаю одно, що не будемо лукавити, добре, що очко, що є вже в таблиці очко, а там далі будемо зараз комплектовувати, цих дозаявляти, ну, молодих наших, і будемо йти тою дорогою, яку ми намітили.
Наступний матч ФК «Тернопіль» зіграє на виїзді. 8 серпня муніципали зійдуться у поєдинку з харківським «Геліосом».